Майже в кожного, хто часто користується тролейбусом, можна знайти ось такі використані квитки. На відміну від автобусів, де квитки не прижилися, у тролейбусах кондуктори їх роздають справно. Але тепер за проїзд у тролейбусі можна розрахуватися і самостійно, скориставшись послугою «електронний квиток». Зісканувавши цей QR-код через мобільний додаток «Приват24», ви за проїзд розраховуєтесь автоматично, а потім лише кондуктору показуєте на телефоні інформацію про оплачений проїзд.
Ну і як показує статистика, за От, будь ласка, електронний квиток такого вигляду. Він містить в собі дату здійснення оплати, час здійснення оплати та номер тролейбуса, в якому проїжджає клієнт.
Такі QR-коди наклеєні у кожному тролейбусі Івано-Франківська. Люди тепер можуть вибирати, чи користуватися традиційним готівковим способом, а чи позбутися квиткової макулатури у кишенях і розраховуватися через інтернет.
Мова йде про те, щоб дати можливість людям в першу чергу самим визначати, яким чином їм краще купувати квиток. Тобто ті люди, особливо молодь, які мають зараз смартфони, відповідні технології, можуть придбати квиток безготівково. Тобто для цього не потрібно мати готівкові кошти, не потрібно давати гроші, чекати решту. Ну, і, відповідно, самі по собі гроші вони є збудниками різних там хвороб. Тобто ми таким чином намагаємося просто диверсифікувати способи оплати для пасажирів, для того, щоб їм було зручніше, скажімо, користуватися громадським транспортом.
В електронному квитку передбачена функція для пільговиків, тому ця послуга буде популярною в основному серед студентів, які платять 1 гривню за проїзд.
Стікери в тролейбусах були розміщені приблизно уже тиждень часу, як розміщені, то за цей тиждень часу вже 100 клієнтів здійснили покупку електронних квитків.
В середньому від 10 до
Івано-Франківськ – одне з перших міст в Україні, де ПриватБанком було запущено технологію придбання електронного квитка через QR-код.
Ми розуміємо, що за майбутнє, за такими технологіями, ми вже працюємо за технологіями QR-коду, це оплата послуг Прикарпатобленерго, тобто вже ми практично з лютого працюємо. І думаємо, що поступово такі масові платежі ми будемо переводити, власне, в таку площину оплату через QR-коди.
Поки що це тестова версія. Місту вона обійшлася безкоштовно. З травня електронний квиток запрацює офіційно. Фахівці попрацюють над рівнем захисту від шахрайств. У планах також зробити квитки багаторазовими.
Ми хочемо, щоб до того часу вже наші колеги з ПриватБанку попрацювали над тим, щоб все-таки була можливість купляти квиток на довший термін дії. І таким чином, тобто купивши один раз квиток, можна буде місяць Маючи його в телефоні, можна буде місяць по ньому, наприклад, їздити в тролейбусі і забувши про готівку і оплату кожного разу за проїзд.
Крім запровадження безготівкової плати за проїзд, міський голова обіцяє ще й оновити комунальний транспорт.
До кінця травня ще буде 4 бувші вжитку тролейбуси придбані, два з яких це будуть «Шкоди», а два з яких будуть такі самі, як оці ви бачите, мани з Зальцбурга. Просто більше немає в Зальцбургу, ми не можемо придбати.
У мерії ще роздумують над спеціальними боксами, де можна буде придбати електронні квитки. Та поки на це немає грошей. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.